Це ваша мама, правильно? А скільки їй років?
Вона, ну, ще, як сказати, молода, скажімо. Якраз дістають її.
А на якому поверсі?
На 14-му.
Вона, виходить, під час атаки була там.
Так.
Чи відомо, чи з нею все нормально?
Ну, вона спускається, да, вона ціла, ну, пожар охватив повністю, квартира горила, вона не могла вийти. З коридора пішло, вон спускають її.
А який зв'язок з нею був?
Був, вона виходила на зв'язок, потім перестав, зв'язка нема зараз. Ну, що? Її вже достали. Он, да, зараз. Дякую велике.
20 минут назад вышел в магазин просто. Нас отвело.
Ви жили тут, так?
Да, 16 этаж. Мы идем, там люди, все, 16-этажка горить, три квартиры, все в огнях, никто ничего не знает. Все, типа, ну.
А вам рятувальники винесли собаку, в якому вони були стані? Дякую.
Перепугані, ну, вот так как есть. Одна собака вообще без поводка. Я не знаю, что там творится. Только вот это, что смогли нам вынести собак. Все. Я прошу рюкзак вынести с документами, ничего не дают вообще.
Шахед он попав в те саме, пострадали квартири ж там он все заливається, горіло. Зараз, правда, вже не горить. А що там, нас не пускають же ж туди.
Ну, ваша квартира там?
Там.
На якому поверсі?
На 12-му.
Над ним, под ними.
Ото де лють. Так що що там, ми не знаємо.
Не знаєте, де ви були під час атаки?
В аптеці. А діти на роботі. І оце з роботи прибігали, поприїжджали. Так що,
Тобто вдома нікого не було?
слава Богу, собаки були. Спіли, ну встигли, пустили, собак забрати. Собак забрали.
А де зараз собаки?
В машині сидять.
Улетел вот так вот между Порше и АТБ сюда. Я думал, он что, пролетит над Топольком и дальше. Я шел как раз около АТБ.
А ви були на вулиці, так?
Да, он рванул вот так. Я не знаю, кто там живой остался. Взрыв был очень сильный.
Ви прям бачили, як він влетів у будинок?
Такой взрыв, шар прямо. Ну, он попал прямо в лоджию эту.
Ми були біля школи на стадіоні. Ми чули, як він летів, і бачили, як він пролетів цей будинок, і потім вибух і стовп диму. А куди, що ми не розуміли, потім вже дізналися. Була з дитиною так, чоловік вдома, ну, чоловік цілий, а що там в квартирі, я не знаю.